Іпомея батат – шикарна рослина, яку я дуже люблю і всім рекомендую висадити і спробувати, якщо ви її ще не пробували вирощувати. Привіт! Мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу сказати пару слів про цю красуню і показати вам, як її можна легко розмножувати. Іпомеї батат вирощую я кілька років, дуже вони мені запали в серденько. Назбирала я трошки в свою колекцію їх різних сортів, але насправді їх багато, буду ще собі брати. Є в мене і з таким бронзовим листочком, і ось такі, бачите, з лаймовим, різані, є з темним листом, ну, загалом всякі різні. Всі вони дуже-дуже красиві. Ця квіточка також здатна і квітувати. Ось, бачите, поставила я вам минулорічне відео. Не завжди вона квітує, мушу вам сказати, що деякі сорти, ось ця бронзова, вона квітує мені щороку. Ось ця лаймова, за три роки я побачила лише один раз її квітування. Але тим не менш, вони дуже-дуже класні. Вони можна висаджувати їх у підвісні кашпо, можна висаджувати в якісь балконні ящики, спускають довжелезні коси. Є сорти, які нарощують просто гарні кущики. Ну, загалом дуже люблю цю рослину. Можна використовувати для композицій, однак слід врахувати, що іпомея дуже полюбляє воду, і не всі рослини здатні з нею вживатися. Найкраще, якщо ви зробите композиції із різних сортів іпомеї. Наприклад, шапочка темна і ось така зелена, яка буде спускати коси. Буде дуже-дуже гарно. Або потрібно давати великий об'єм ґрунту, щоб усім вистачало місця і щоб усім вистачало вологи. Зберігати цю рослину взимку не так просто, її полюбляє павутинний кліщ, от саме взимку. Влітку з неї немає ніяких проблем. Влітку я не бачила на ній кліща, а от взимку в сухому приміщенні обов'язково він приходить. Потрібні обробки. Ну, є нюанси зберігання, я про це зніму обов'язково окреме відео. Сьогодні хочу розповісти більше про розмноження. Іпомея батат, як і звичайний їстівний батат, вона може розмножуватися черенками. Якщо ви пробували пророщувати батат, укорінювати ось ці його пагінці, то в принципі це те саме, що і оця декоративна іпомея. Ось один пагін, бачите, який довгий, так? Можна взяти, просто відрізати частинку поставити його у воду, ось такий пагінець, і він просто у воді дуже швидко, буквально за три-чотири дні, він вже випустить корінці, і його можна буде відсаджувати в окремий стаканчик. Ось бачите, відео я вам поставила. Також укорінювала я у водичці, показувала, як це зробити досить просто, іпомеї укорінюються. Але це якщо у вас багато рослин, і ви там можете нарізати черенки, наукорінювати їх. А що робити, якщо у вас там невелика кількість рослинок, а вам хочеться ну, багато розмножити і швидко? Що ми робимо тоді? Беремо пагін, обрізаємо так його. І дивіться, як влаштована іпомея. У неї в кожному, ось тут ось міжвузлі, на кожному є зачатки корінців. Не знаю, чи видно вам, є ось тут зачатки корінців. І цю властивість її ми можемо використати для укорінення. Просто візьмемо ось такий лоточок, в нього я насипала торфосуміш, вона вже волога, ця торфосуміш зволожена. Так, і що ми будемо робити? Ми будемо викладати цей пагін, ось так будемо його викладати зверху на зволожений ґрунт і будемо його фіксувати. Для того, щоб зафіксувати, я використовую звичайні канцелярські скріпки. Я ось так її розгибаю, цю скріпочку, і ось такими, так, такі роблю, бачите, ось такі штучки. І ними будемо просто закріплювати для того, щоб був контакт із ґрунтом. Просто зажимаю ось цей пагін, притискаю його до ґрунту скріпочками. Це дуже просто, дуже легко зробити. Ось так, щоб максимально був контакт, можна трошки присипати торфосумішшю. Ось так, ми просто посадили, бачите, так, що ми зробили. І тепер буду я все це проливати, добре поливаємо. Зараз ще сюди посаджу, можна не один садити, можна по кілька висаджувати рослинок. Це не так страшно, вони дуже швидко вкоріняться і ми будемо їх розділяти. Ось таким чином зараз я посаджу сюди, понарізаю пагони, посаджу їх і накрию зверху просто целофановим пакетом. Ось так. І поїдуть вони в мене на стелаж, на мій, на пророщування, на укорінення. Буду їх відкривати, вранці, ввечері я відкриваю для того, щоб вони подихали. Щільно дуже накривати, тут немає потреби особливої. Якщо бачите, що листочки втрачають свою пружність, що дуже вони в'януть, можна просто взяти розпилювач і оприскати. Ось так, пройшлися, ага, в'яне десь, оприскали, оприскали. Але це Там буквально на два-три дні. Вона дуже швидко із оцих повітряних зі своїх пазух, повітряні ці корінці, вони дуже швидко почнуть наростати, і вона вкоріниться. Я вам покажу зараз результати вкорінення, щоб ви не чекали, покажу, як вона пускає корінці. А ще хочу вам розповісти, що окрім такого методу, можна її розмножувати із бульби. Так само вони формують е, такі, як їстівний батат, бульби, так, ви купуєте. Е, так само іпомея, оця батат декоративна, вона так само формує бульби. Їх можна зберігати, потім пророщувати і так само отримувати новенькі рослинки. Коли я прибирала вже пізно восени горщики, я побачила, що через дренажний отвір, уявіть собі, вилізли корінці іпомеї, просто вкорінилися у відкритому ґрунті, де поряд з горщиком, де вона стояла, і наростили бульби там. Ось так. Тобто це така живуча рослина, дуже живуча, дуже декоративна, красива. Люблю її, всім рекомендую. Отже, укорінюю ось так, показала вам як. І зараз покажу вам результат такого укорінення і що ми будемо далі робити. Непомітно промайнув тиждень, роботи зараз дуже багато і тому так. І давним-давно вже вкорінилися наші іпомеї. Он, погляньте, що робиться, які вже корені великі. Можна було трошки і раніше їх пересадити. Бачите, вже заплітають. Зараз витягну одну із іпомейок і покажу вам, як це в неї працює. Витягуються вони відносно легко, бо тут чиста торфосуміш. Ґрунт такий легенький-легенький. Так, зараз, щоб дуже не насмітити нам. Бачите, треба було раніше це все робити, бо вже вона вся сплелася. Так, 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 так. О, отакезні корені. Ви бачите вже, що тут робиться? Вже терміново треба пересаджувати. Оце за тиждень. За тиждень вона наростила отакенні коріння. І погляньте, що тут робиться. Це скріпочки, якими я закріпляла. Погляньте, що тут робиться. З кожного міжвузля в нас пішли корінці. І кожне міжвузля, коли воно приймає, цей пагін приймає е, таке горизонтальне положення, вони починають прокидатися бруньки. Бачите? В кожному, в кожному міжвузлі. І починає рости новий пагін. Ось новий пагін росте.
Так, тут іще не ростуть, але тут також прокинуться, ось тут з кожної бруньки прокинуться і будуть рости нові-нові пагони. Що зараз буду робити? Зараз буду їх розподіляти, цей пагін розрізати. Можна одне, можна два залишити між вузля, можна ось так зробити раз, ось так, два. Бачите, тобто так нарізатиму. І тепер ось ці пагони окремі буду висаджувати. Коріння вже занадто довге, воно при посадці буде загибатися, і тому краще я його підріжу сама, щоб воно там не ламалося. Ось так. Іпомеї це не страшно, вона приживається дуже добре, тому не бійтеся. Беру прозорі стаканчики, прозорий звичайний стаканчик, дренажні отвори зробила. Так, тепер буду садити їх у торфосуміш вже із садовою землею. Один до одного із землею. Ну, але вона така легенька, гарна. І будемо так ставити обережно. Бачите, як я ставлю, щоб корінці ось так були максимально випрямлені. Так, і тепер буду присипати. Так, нічого складного. Трошки ущільнюю ґрунт, щоб воно там не провисало. Але зараз ми проллємо, і він сам трошки вляжеться, і все буде тут в порядку. Так, отак. І проливаємо. Ніякого секрету. Все максимально просто. Так, і тепер кожне, кожне оце міжвузля, це буде в нас окрема рослина. Із одного пагону, який ми зрізали, ми отримаємо їх дуже-дуже багато. Бачите, зараз я це все порозрізаю. чотири, п'ять, шість, шість рослинок із одного невеликого пагона. Іпомея батат дуже швидко заповнить цей стаканчик, цей простір, і буду пересаджувати її тоді вже у більші горщики. Що ж, пройшло в нас десять днів, і погляньте вже, скільки море, яке в нас краси вийшло. Ось так, з кожної, з кожної брунечки, яку ми висаджували, з кожного такого малесенького пагінця, вже он яка наросла коренева система. Тут ще залежить від сорту іпомеї, якісь швидше наростають, якісь трошки повільніше. Але вже вона вся укорінена, вся гарна. Тому цей спосіб є дуже дієвим, можна розмножити рослинки запросто, можна прикрасити своє подвір'я, можна пригостити когось зайвими череночками, зробити квітучим свій садок, квітучим садок своїх знайомих. Тому користуйтеся, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили. Квітучого вам саду і до зустрічі у нових відео.